Нове відео. Фінал двадцять четвертого року. І якщо знаєте, це в нас був рік карми. Після року карми зразу можна дивитися, ну, що це за людина, бо рік показує, ким людина була. Або цій людині допомагають, вона змінюється, стає кращою, або в неї все починає ламатися, і людина стає гіршою. Тобто це залежить і від інформації, прихованої, не прихованої, зі всіх факторів. Тобто зразу можна оцінити, що це була за людина і які м- тенденції я замітив після того, як у нас закінчився рік карми, зараз рік разрушення йде. Перше, Арестович ок. Для мене було здивування, тобто рік показав повністю інша людина, адекватніша, нормальна людина. Я не, не очікував, ну, чесно. Друге, посипався Зеленський. І тут так плотно посипався. Я думаю, що це власть, бабло і емоційне виснаження. І воно скрізь десь підбирається, тобто кожна людина проходить якісь свої уроки. І видно, в нього ці уроки показали, що рік карми він не пройшов і посипався. Чому посипався? Це моя позиція, я, в принципі, розказував в попередніх відео. Що би також я хотів попросити, ну, щоб хоч якось, можливо, там достукатись. Е, у нас є ж християнська, літ, християнська не так. Да, я би попросив церкви християнська, іудейська, мусульманська. Давай так попросити, да. Е, я би попросив християнську церкву, іудейську і мусульманську церкви повпливати, ну, на нього, щоб людина, можливо, якийсь фідбек від народу почула, від людей інших, там, не з його кола, бо, ну, якщо людина там живе на даний момент в якомусь своєму маленькому вакуумі, то їй, ну, немає звідки брати інформацію. Банально коло спілкування таке як закольцоване, і все, і людина там бу-бу-бу-бу-бу-бу, вибрала не того оточення, і воно в тому оточенні, ну, сипеться, йде на дно. І якщо будуть позитивні зміни, то будуть позитивні зміни. Якщо ні, то пропоную повністю, ну, відрізати від церкви. Причина, чому даного прохання, він заважає мені проводити реформи. Наприклад, зараз для іудаїзму, що потрібно зробити, це зміна часу обрізання у хлопчиків з восьмого дня на восьмий день і в подальшому повністю відмовитись від обрізання. Чому? Покращується формування мозку хлопчиків, вони стають більш стійкими, менш травмованими, так як де травма на восьмий день і получаються проблеми з розвитком мозку. І вони будуть більш стійкими, будуть більш стійкі йти покоління. Ну і друге, тобто це було рішення Необхідний, як я розумію, коли їх водили в пустелі, не було в достатній кількості води для гігієнічних всяких процедур, і щоб не було цих гігієнічних проблем там з чоловіків, їм ввели обрізання. Тобто зараз же ж, ну, немає проблеми з водою помитися. Тому рекомендую взагалі відмовитись від даної застарілої, на мою думку, і непотрібної, я не знаю, як це назвати, процедури. І далі. Реформа армії. Я надіюсь, ви бачили всі Маска зігуючого. І ви, ну, перше, це ну, клас політики, що Маск, що Трамп, можете, ну, повчитись людей, що, що означає слово політика. Но висновки з цього йдуть критичними. Якщо після Трампа готують Маска, і він вже виступає як правий лідер, це, скоріш за все, свідчить про те, що США готуються до війни, і їм треба жорстче лідера. Тобто, ви бачили всі ці відосики, як він звільняє людей направо-наліво, його ці домінантні жарти. Тобто, це не є випадковими речима, це є речі, котрі демонструються, щоб показати, що це є за людина. Якщо потрібна така жорстка людина з такими поглядами, ну, це буде означати, що, ну, на мою думку, буде війна і треба гнати війська. Я думаю, що це будуть всякі роботизовані, але враховуючи розгони економік Китаю, США, там Європи, що все, що ставиться на воєнні рейки, це всі готуються до великої війни, до нормальної великої війни. І чому я за це говорю? Наприклад, Росія зменшила ракетні обстріли України, вони починають економити ракети. Тобто кількість ракет, які вони виробляють, зараз більше, ніж та кількість, яку вони вистрілюють. Питання, на що вони починають економити ракети? Я думаю, що вони також починають готуватися до великої війни, і вони розуміють, що вони їм треба будуть у майбутньому, і зараз для них вже невигідно їх витрачати. Коли буде, або якщо буде нова війна, враховуючи нинішню ситуацію у нас у військах, ну і в армії, і Т Ц К, люди не хочуть йти в армію. Ну, це є факт. Реальність така, що в таку армію, яка в нас зараз є, люди йти не хочуть. Нас Стерненко, можливо, ще хтось, ну, пропонують різні варіанти, щоб почати реформи в армії, щоб була інформаційна кампанія, щоб були реальні кроки, де службу для солдатів, для людей зроблять кращою.
І, відповідно, ну, людей має появитись, ну, в більшій кількості, котрі захочуть йти служити. У нас є результат от, реформи міліції в поліції, які були. Скоріш за все, якщо буде адекватна реформа в армії, такі ж самі результати будуть і в армії. Но, тобто я вже писав, що, ну, тобто, <laughs> не знаю, вам казати, звідки я це знаю, але от я знаю, да? Інформація така, що на Стерненка почали, ну, величезну кількість негативної магії робити там з жертвоприношеннями, щоб він забув про цю тему іменно про реформу армії. Причина – люди бояться, що її проведуть. Чому вони бояться? Ну, корупція, ну, єдине одне слово. І вертаємося до Зеленського. Хто в нас головнокомандуючий відповідає за корупцію в армії в період війни? Хто? Хто конкретно? Хто крайній? Знову Ухилянт крайній чи Зеленський крайній? Говорити там, що ми там проти корупції, там ля-ля та поля, і якби мати реальні дії, наслідки після своїх слів, це дві больші різниці. Тому, якщо буде ще одна війна, нам потрібна якісно нова, модернова армія з максимально реформованою структурою, а не це, що у нас є зараз радянська, совєтська система. І якщо в нас будуть, навіть не знаю, яке його слово використати, війська такими, на які невигідно нападати, то, можливо, нас не будуть рухати і ми збережемо свій суверенітет. Враховуючи то, і хто, і як готуються до війни, і якщо наші справи залишаться такими, якими вони є зараз, я не думаю, що Україна збереже свій суверенітет. Це є на даний момент мій прогноз. Ще не знати, що, де, куди і як буде, але враховуючи теперішню ситуацію і ті костилі, і всі оці впливи, що, ну, тобто, як не хочуть, ну, реформувати армію, тобто, ну, це бездонне дно, туди скільки грошей не залєш, воно нема, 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 завжди вічно, вічно мало денег, тобто бездонне дно, і воно от скрізь розтікається. Ну, гроші не використовуються ефективно. Ну, я не знаю, які там треба. Перше, системи монітору по цінам, системи монітору контролю дій керівників, тобто там ротний, взводний. Це банально в плані грошей, скільки там де виплата за одного мертвого солдата. Ну, це дванадцять мільйонів, правильно? Якщо там в роті загинуло десять людей, це і сто двадцять мільйонів. Ну, треба виплатити. От знайдіть якогось директора державного заводу, який взяв і спустив, а не так, взяв і витратив нераціонально сто двадцять мільйонів гривень. Ну, тобто, ну, я не знаю, коли, <laughs> наскільки, наскільки швидко його посадять, ну швидко. А тут, ну, ну нічого. Ну, так сталося.
Прилетів неудачно, там кап, да, і все. Тобто, де є контроль за керівниками в армії, контроль за фінансами, система оцінювання, система знімання. Тобто це я не є воєнним, це я просто так озвучую. Якщо от є от Стерненко, от, от хай він там придумує, що там робити треба. Тобто людина є вне системи, вне корупційних, як так сказати, потоків, і враховуючи ту кількість роботи, яку він зробив, як мінімум, ну, йому можна довіряти, да, і вводити зміни. Ну, перше, це, ну, за умови, якщо, ну, хтось хоче збереження <laughs> суверенітету України. Якщо так от, як є воно зараз, оце, що ми, типа, не, не незалежні, да, а по факту захоплені, ну, якщо вас влаштовує така ситуація, ну, то можна нічого не робити, а нафіга. Ну, я, я, чесно, я не знаю, де, де в нас в Україні, ну, народилась така кількість цих зрадників. Ну, от, от, от просто я не представляю. Ну, де, де, де їх розводять? Перше, зрадників, а друге, оцих всіх людей, що крадуть. Коротше, це, це якийсь капець. Ну, єдине, що мене радує, що в цьому році, ну, в них нормального життя там не буде. Там, що, що, що накрадуть, що не накрадуть, ну... Вони навіть, можливо, не слово не то, що не розуміють, вони не знають, яким може бути життя, коли ти є морально принциповою людиною і дотримуєшся якихось своїх моральних таких принципів, як маєш мій компас, що це я можу зробити, це я не можу зробити. Ну, тут навіть, навіть такого немає. Єдине, що мене радує, ну, хто не розуміє, тобто всі ці люди, які крадуть в період війни в воюючій країні, от вони будуть страждати, і то, що з ними буде, ну, тільки можна буде з ними поржати. З їхньої тупості, що таке робити. А так, то треба буде змінювати армію і поміняти Зеленського.